Аса, пріптіки! Сьогодні хочу коротенько оглянути ситуацію по біткоїну і дати свій прогноз, що може бути з ціною далі. До цього я вже розглядав можливі варіанти, якою може бути ціна по біткоїну ось в цьому відео, в якому говорив про те, що можливий похід до двадцяти тисяч. Напевно, на той час багато хто сумнівався в тому, що ціна біткоїна вже коли-небудь може бути двадцять тисяч, але я розглядав саме такий варіант, оскільки дуже багато лонгістів знаходилось у позиціях і мали статися їхні ліквідації для подальшого росту ціни. Те саме відбувається і зараз. Багато хто думає, що ціна вже досягла свого дна. Як на мене, ми ще маємо сходити ось в цей діапазон, близький до десяти тисяч, а вже потім можна буде говорити про те, що це вже дно і ціна буде йти вгору. Я не говорю про те, що ціна в десять тисяч буде сьогодні-завтра, але в довготривалій перспективі я бачу це саме так, що ми повинні сходити в цей діапазон і потім вже підніматися догори. Отже, ми бачимо, як довгий час ціна відбивалася ось від цього діапазону в районі двадцяти восьми тисяч доларів, після чого ми її пробили. І на денному графіку бачимо, як ціна торгується ось в такому каналі. По технічному аналізу самий логічний вихід ціни після цієї проторгівки вниз, а це може бути саме похід в цю зону. Це самий логічний і технічний варіант, в якому я сумніваюся, але цілком можливо, що дуже швидко, найближчими днями чи тижнями, ми вже можемо досягти діапазону десяти тисяч. Або ж може бути один із цих варіантів. Ціна може поторгуватися в цьому діапазоні, після чого різко сходити вниз і зібрати стопи тих, хто стояв у лонг, потім вийти зібрати стопи тих, хто стоїть в шорт, і далі торгуватися ось в такому каналі, після чого можливий вихід догори в діапазон двадцять вісім тридцять тисяч, після чого вже можливий похід донизу в район десяти тисяч. Інший варіант, що ми не зможемо пробити ось цей рівень в сімнадцять тисяч, намалюємо подвійне дно і вже потім з нього будемо виходити нагору в район двадцяти восьми тридцяти тисяч. І там вже потрібно буде дивитися, наскільки сильна сила продавців, щоб пробити район сімнадцяти тисяч і довести ціну до діапазону в десять тисяч. Я наголошую на тому, що це всього-навсього мій прогноз, те, як я бачу ситуацію на сьогоднішній день, і похід ціни в район десяти тисяч може не бути сьогодні-завтра, але на довгий термін я бачу саме такий варіант, що ціна дійде в район десяти тисяч і вже потім це буде наше дно, після якого можна буде йти тестувати наші попередні вершини. Зараз у світі ситуація така, що трапитися може що завгодно, тому потрібно дуже обережно підходити до торгівлі, оцінювати ризики та завжди вкладати в торгівлю тільки те, що можете дозволити собі втратити, без значного удару по своєму бюджеті. Ось так я бачу ситуацію по біткоїну на сьогоднішній день. Нагадую, це тільки моє бачення та мої думки. Я пам'ятаю про голосування в моєму телеграм-каналі на рахунок проведення стріму по торгівлі. Дякую вам за ваші голоси та активність. У мене є досить цікава ідея, не знаю, чи я організую її на стрімі, чи в окремому відео, тому підписуйтесь на мій YouTube та телеграм-канали, якщо така інформація є для вас цікавою, щоб бути проінформованими. Дякую за ваші підписки та активність. Допомагайте зе ес у, слава Україні і пока!